Увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Господарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, сему господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Вінчуй.
Ми прийшли з Різдвом Христовим щиро вас вітати, щоб Господь Бог дозволив другого діждати, щоб ви в цьому році весело прожили, щоб ви рясно зародили усі ваші ниви, щоб весело ви вставали, лягали, в здоров'ї вставали, своїх дітей і внуків всіх повінчували. Всяке лихо, всяке горе хай вас оминає. Хай сьогодні в вашій хаті
Христос ся рождає!
Слава, славіте Його, дякую, дай Бог здоров'я.
Чи то взагалі?
Та чекайте, чекайте, а в нас Та в нас ще є
А що чекайте? У квадраті, Степанівна.
Степанівна.
Так.
Степан.
Ні, ми ще поп'ємо за Степана, а вже за Степанівних то вже пізніше.
Так і хочу окремо.
Не персонально, персонально будемо за моє рідне слово, за таке.
Нашого товариства то
Стає.
Святом всіх і святом особливим Степанів.
Та лиш працює, та й прийшли колядники, ага, колядники позаглядали, то вже мусиш трохи посидіти. То вже нема питань.
Такі речі. <clears throat> Коли ми говоримо про конкретні справи Ющенка, я ніколи не чув із середовища, аби про нього щось сказали доброго. Після програшу. Після програшу.
Я би так не сказав.
Чекай, чекайте. Я був довірений особою, його особою в Києві. Я про того чоловіка хочу тільки одно сказати про нього. Знаєте, аби він нічого не зробив. Так як про Павличка, знаєте, Павличко писав і проти папи, і проти націоналізму, і проти Павличко. Знаєте? А в Америці шапки знімали йому, повірте, то правда. І казали, аби той чоловік нічого не зробив, тільки два кольори, ми йому знімемо шапку. Тепер про того, про першого, про Ющенка. Знаєте, що я тільки? Про Голодомор. Та ти слухайте, от вона може сказати, ми, може, це старше покоління. Ви що, то якби бомба була на цілий світ архів, і все. А він той самий сказав, скаже, а нам дорога на захід. Не тоді ще, не тепер ще, а він тоді сказав. Я не говорив його як про президента, що-небудь, зуд, ти знаєш. Я от чекаю, наприклад, там у Києві, у тому Франківську, чекаю півтора години. Щось таке, ну, як то президент, півтора години. Коли 5 хвилин, коли німці збирали, читаю про німців, 5 хвилин нема на якісь збори, наради, вони тривогу давали, розумієте? Тепер, розумієте, я про одного президента, тепер про то, про репліку на тобі, знаєш. Ну, що тільки я не читаю, але є така одна річ. Аби ніхто більш нічого, аби нічого той Порошенко нічого не зробив, тільки Томос. Ви знаєте, такий Томос? То не просто Томос. То є якби бомба була, те, церква, знаєте, такі церква, релігія. А він, видиш, ткнув, де тисячоліттями, століттями ж було відірвати від Росії, то не так просто, розумієте, а він це зробив. Йому тільки один приклад. Знаєте, я привез собі, що з УПА, ну, чи Доріж, чи хто-небудь, принесли мені книжку, таку як Євангеліє, аби я прочитав в УПА. То є церковна книга в ілюстраціях, і вона все, знаєте, собори, церкви. І в Києві, і в Москві, і в Білорусі, і в Україні, де всі, у Львові, у Франківську. Ну, то що я буду? Я так листаю, листаю, такі кольорові, говорю, така красива, така, як Євангеліє, знаєте. А я взяв та й подивився видавництво і післямову.
А в після мові, знаєте, от Кирила, это все, що там сказано, исконная русская земля. От Тек по Карпатах, только лихой поплутав. Вот он приклад.
Ну, мається на
А то маєте навіть маєте Томос. А то навіть так, якби, а тепер бачите, приклад тому, служба безпеки, служба те, а той то зробив.
А де було, де вони
А де до того було? Я говорю про Порошенка.
Але якщо...
Я то слухаю, мене дрож пробирає.
Дивіться,
Я підписуюся під кожним тим словом. Під кожним тим словом я підписуюся.
якщо дозволите мені,
Я тим живу, я тим дихаю.
Я вам про Ющенка скажу таке.
Перепрошую.
Історія ще скаже з часом і дасть оцінку правління Ющенка. Але хочу вам сказати, що
Це домашнє. Зиновій Іванович, Степан Степанович, як
То за нього.
Але хочу сказати, що щоб ви розуміли, суспільство на той час не готове було до такого президента, як Ющенко. Всі гілки влади, які, ну, тобто ті люди, які працювали і працюють далі, продовжують працювати, вони не готові були до тих всіх перетворень, які йшли в ногу в той час з президентом Ющенком.
Чому вони між собою от не було видно такої тісної співпраці?
Ні, та в них спочатку вже не була одна команда Порошенко.
Ні.
Порошенко і Ющенко співпрацювали дуже тісно.
Вони, по-моєму, навіть куми. Вони навіть куми, по-моєму, навіть родині.
По телевізорі, ефірах прямих.
Ще такий між ними був Зінченко, який потім їх зрадив.
Ну, Зінченко помер.
Бачите, у прямих ефірах не видно, що були якісь які ток-шоу, які різні такі, ну.
Від рака, так. Бог забрав.
Ну, ток-шоу, щоб ви розуміли, я перепрошую.
Ну, я розумію, це для людей, це для цей, але
Іде дискусія. О,
так,
для людей, дивіться, для людей важливо бачити, що ті правоцентристські сили тримаються купи, що вони є одна команда, і не було такого, щоб десь, ну, от разом сіли всі президенти і спільне таке мудре рішення, мудрі якісь такі виважені кроки прорахували і рекомендували, і тоді би об'єднали суспільство українське.
сценарієм.
Не було такого. От йшли якісь передвиборні баталії, особливо перед виборами, кожен десь, ну, відчувалося такі, ну, не скажу неув'язки, але...
Дивіться, так як життя має чорну полосу, так само і білу, так само аналогічно. У нас президентство. Всі, ну, недалеко 2004 рік утік. До речі, штаб Ющенка починався з Мельника кабінету. Два чи три засідання ми провели, перейшли в мій, то, ну, слідкували, доказували і, ну, нічого, це історія, але воно десь, я думаю, що описано є і так далі. Після чого, після того, як на колегії ні за що, ні про що мене взули, ну як взули, помахали пальчиком. І сказав депутат, дослівно пам'ятаю, не треба ходити туди, куди не треба.
Я хочу сказати, спочатку відволічуся. Якби Москва ті гроші, що проти України використала для свого народу, то вони би були найбагатші у світі.
Це правда.
Тост мій буде такий, як завжди, стандартний. Я завжди один і той самий тост. Щоби, Степан Степанович, ви не мали що у Бога просити, але щодень мали йому за що дякувати.
Файний тост.
Ну, Такі, знаєте, досить оригінальні.
Супер. Коротко і влучно.
І на кінець фотографія загальна просвіти, яка сьогодні розв'язала дуже багато складних питань. Серед них і про майбутнє, і про минуле. Дякую, дівчата і хлопці. Здиблемося через тиждень, як казав Льода.